Так, ще раз добрий вечір, мої дорогенькі. У мене невеличка розпаковочка замовлення ще за листопад місяць. Ось такий денний крем та нічний в мене жіночка замовляла ось такий набір, але вона забирає тільки нічний, денний у мене остається. Так що буде, я йому заказала парочку, ще буде. Заказала ось цей кремчик. Він був по дуже-дуже приємній ціні. Заказала крем для ручок з імбирем, ну такий, на любителя. Мені дуже сподобався аромат, але у кого астма або хто тяжко приймає аромати, йому буде тяжко дихати таке. А взагалі, така, хто любить солодкі приторні аромати, непоганий такий аромат. Так, це подарунковий варіант за програму. Це замовила скраб, тому що в мене щось скрабів геть нема. Сьогодні, хто дивився мої обзори по доглядом за обличчя, бачу, що в мене нема скрабіків. Замовила такий скраб, але вже його забирають. Так, і ще оця сивороточка, вона в мене користується, це масло для волосся, вона в мене користується попитом. Декілька зараз покажу вам. Ось такі бальзамчики для губ були в розпродажу. Класнючі такі, зараз якраз зима, вітер, холод. Ось такі в мене яблучко, тут якісь ягодки і ще щось. В общем, і кого зацікавить, я вам покажу. Класнючі такі. І саме головне, дівчатка, що я отримала новий каталог на січень місяць 24-го року. Я вже виклала огляд його у Ютубі, так що хто не підписаний на мене, заходьте, хто підписаний, підписуйте, хто не підписаний, підписуйтесь і заходьте, хто підписаний, дивіться, там десь хвилин 16-17 огляд нового каталогу. Так що заходьте на мій YouTube канал і дивіться, там огляд нового каталогу на січень місяць 24-го року. Всім пока, доброго вечора вам. Чекаю ваші замовлення і вже забирайте, хто замовляв, забирайте ваше, все ваше прийшло. Всім пока-пока.